Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Звільнили населений пункт на Олександрівському напрямку та взяли в полон тридцять росіян. Українські морпіхи провели надзвичайно складну операцію, яку розробляли не один тиждень. Вони змогли не лише відтіснити ворога, а й фактично розгромити цілий полк окупантів. Як відбувалася операція та яким чином вдалося взяти військових у полон, далі розкаже Світлана Довжук.
Юрий Витальевич. Руслан Арамович. Николай Николаевич.
На цих кадрах окупанти різної національності та віку, але всі вони зі складу двісті двадцять восьмого штурмового полку дев'яностої танкової дивізії Збройних сил Р Ф. На записі видно окупантів зі зв'язаними руками. У бригаді пояснили, до таких заходів вдалися винятково для безпеки воїнів З С У під час перевезення росіян.
Восьмой. Грузимся.
Підрозділи тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти провели неймовірно результативну пошуково-ударну операцію в Іванівці та на її південних околицях. Під час зачистки українські морпіхи ліквідували більше півсотні російських солдатів і взяли тридцять окупантів у полон.
Трошки всі були в шоці, навіть не від того, що вони здаються в полон, а від їх кількості. Штурмова група вийшла на зв'язок, сказала, що там десять чоловік, вони здаються в полон. Після, після чого сказав, що да, беріть, якщо, якщо можете, то беріть.
Українські морпіхи змусили противника скласти зброю та забратися із займаних рубежів, хоча росіяни спочатку намагалися чинити опір.
Противник чинив опір. Перший раз навіть не довелось відкотитись при першій спробі. Ми провели аналіз невеличкий, та перегрупувались, потім перерозподілили Б К і в подальшому вже висунулись, і таки з другого разу у нас, нам вдалося зайти. Плюс до того ж, уже на другу спробу, то нам допоміг наш танчик, старший начальник нам допоміг в цьому. Адреналін вже з'явився на етапі, коли почався стрілецький контакт.
Готували операцію ретельно. Кожна штурмова група мала визначити об'єкт атаки.
Основні труднощі полягали в тому, що це досить велика територія, велика площа населеного пункту, і потрібно було діяти одночасно для того, щоб зберігати темп наступу. Відповідно, основною метою командирів моєї, а також меншої, нижчої ланки, було імплементація плану, тобто доведення максимально зрозумілого, а також простого задуму до особового складу, тому що, як правило, особовий склад приходить, має короткі терміни на підготовку.
Важливим було правильно організувати та провести операцію без втрат з нашої сторони. Тому весь план був поділений на частини, щоб контролювати ситуацію.
Найбільше емоцій – це переживання. Переживання за свій особовий склад, за піхоту, щоб операція пройшла і не було втрат. Це найбільше переживання в цій операції. Моя робота ну, правильно спланувати, щоб це призвело до результату і мінімізувати втрати.
е, прикласти максимум зусиль для підтримки піхоти.
Під час підготовки до зачистки українські бійці не знали точної чисельності особового складу противника, розповідає командир бригади. Водночас морпіхи орієнтувалися в розмірах об'єкта атаки, постійно тримали його в оточенні, щоб у ворога не було жодного шансу ані на відступ, ані на контратаку.
Результати, я скажу, успішні. Населений пункт звільнено, підступи до населеного пункту контролюються Збройними силами України. От, а противник, який ще там тимчасово живий або не здався в полон, буде розгромлений однозначно. Ну, і що й показало, двісті двадцять восьмий полк противника повністю розгромлений, командування полку вводить в оману і своє командування, відповідно, і я думаю, що саме не повністю володіє обстановкою на полі бою.
Кожен російський полонений стає додатковим тиском на противника, кажуть українські морпіхи. І запевняють, продовжують утримувати свої позиції та вибивати ворога з української землі. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.